Архієпископ Іоанн – наш сучасник. Він жив у двадцятому столітті, помер у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Православна церква вшановує його як святителя Іоанна Шанхайського і Сан-Франциського. Святитель народився у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році на Харківщині у славнозвісній родині Максимовичів. Архіпастирське служіння проходив на Далекому Сході, в Європі і Америці. Шанується багатьма народами. А другого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року був занесений до лику святих. Один французький священик розповідав, що, зустрічаючись із святим Іоанном, люди сторонні навряд чи впізнавали в ньому архієпископа. Він був дуже непримітним на вигляд, трошки згорблений, кульгавий, з дефектом мови. Одяг обирав найпростіший, а на ногах, незалежно від погоди, завжди носив сандалії. І то, бувало, віддавав їх бідним і залишався босоніж. На вулицях міста єпископ збирав безпритульних дітей і влаштовував для них притулок. Він роздавав бідним все, що мав – хліб, гроші, і мало хто знав, що їв владика лише раз на день, а спав, якщо можна це так назвати, стоячи на колінах перед іконами. При тому, що владика Йоанн був аскетом і вельми вимогливим до себе, він дуже любив свою паству, переживав за кожну людину, допомагав і ділом, і словом, і молитвою, навіть творив чудеса.
Життя святителя Іоанна, воно для нас дійсно повчальне, воно для нас дійсно величне, і перечитуючи його, ми даємося такому великому дивуванню, як людина може в цей, це двадцяте століття, чи в минулому двадцятому столітті могла бути такою, досягнути такої святості, такої простоти, бути, не маючи нічого матеріального для себе, але маючи багато що дати для тих, хто до нього приходив. Святитель Іоанн є з цього знаменитого великого роду Максимовичів, і він став світильником для православної церкви, став світильником для тих, хто бажає спасіння для своєї душі.
У храмі Різдва Пресвятої Богородиці зберігаються ікона та вкладені в неї нетлінні мощі святого Цілителя. У середу до святого молилися парафіяни та гості храму. Отець Федір Мороз відслужив божественну літургію та молебень до святого. До молитви приєднався отець Любомир Надорожний, село Новиця. Після літургії відбулося єлеопомазання, а чоловічий хор «Євлогія» милував своїми чудовими голосами кожного із присутніх. Після молитви біля храму усіх пригощали солодощами. Матимемо надію, що святі спонукають кожного із нас до покаяння та молитви, особливо у такий непростий для країни час. Адже недаремно Господь посилає нам таких святих, тому ми повинні просити через них свого Творця за мир нашої держави та припинення ворожнечі. Адже наша свята віра повинна бути основною об'єднавчою силою.